Один великий київський експерт винний задумав позбирати з київських дворів весь виноград і зробити з нього великое вино. По його словах, в цих дворах виноград росте ще, ну, вже не, не ще, а вже тисячу років. Його садили, напевно, що Кий, Щек, Хорив і їхня сестра Либідь. У нас теж росте київський виноград. Знайомтесь, сорт Альфа Київська. Не знаю, хто його садив, скільки йому років цьому кущу величезному. Спочатку відео я показав його обсяг, яку він зайняв територію. Зараз ще раз покажу. Е, ну, можливо, що його садив Данило Галицький, наприклад, або його син Лев. І сьогодні ми будемо з нього робити святкову вечерю.